Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо дуже смачний і оригінальний салат з пекінської капусти і крабових паличок. Така закуска яскрава, соковита, ніжна і дуже популярна. Приємного всім перегляду! Для приготування цього смачного салату я беру половинку синьої цибулі і нарізаю ось такою дрібненькою соломкою. Якщо не маєте синьої цибулі, то можна брати і звичайну. триста грам пекінської капусти розрізаю навпіл і теж нарізаю соломкою. двісті грам крабових паличок нарізаємо пластинками, ось такими красивими і довгими. двісті грам копченого плавленого сирка теж нарізаємо соломкою. Так, навпіл. Всипаю сюди сіль і перець за смаком. Багато солі не сипте, тому що щоб не було пересолене. І сто п'ятдесят грам моркви по-корейськи. Додаю сюди чотири столові ложки кукурудзи консервованої з гіркою. І три столові ложки майонезу. Все добре перемішуємо і салат готовий. Салат виходить дуже смачний і пікантний. Салат з пекінської капусти і крабових паличок вийшов дуже яскравий і апетитний. Раджу всім його приготувати. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!